Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Алекс Сейнт та Game Resistance. Я потроху повертаюся на YouTube і сьогодні хочу поговорити про цікавенький текстовий квест, на котрий я нещодавно натрапив. Тож представляю до вашої уваги Ord. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Тож, Ord. Проект вийшов ще у 2019-му, завітавши на ПК, консолі обох поколінь, Nintendo Switch та навіть на мобільні пристрої. Усе це, звісно ж, стало можливим завдяки візуальному стилю, котрий обрали розробники із Mojo Games та Ratalaika Games. Ord – це повністю текстова гра, котра буде розповідати різні історії. Головна фішка проекту полягає у тому, що на екрані ви завжди будете бачити лише три слова. Спочатку гра назве якийсь іменник по типу комп'ютера або єнот чи парт, а вже потім вам запропонують дві дії, котрі призведуть до різних наслідків. Або ж гра просто почне повторювати одне й те саме, поки ви не оберете інший варіант. Якісь з них одразу ж закінчать вашу пригоду, а якісь навпаки допоможуть просунутися далі. І хитрість полягає у тому, що гравець не завжди розуміє, які дії призведуть до смерті персонажа. До речі, грати ми будемо за жінку, проте її ім'я я так і не знайшов. Хоча насправді ж це не так вже й важливо. Гра дає замало контексту тому, що відбувається навколо нас, проте цього цілком достатньо, аби ми змогли зрозуміти, у чому полягає суть конкретної історії та що нам потрібно зробити. І знаєте, цей стиль з трьох слів, на мій подив, досить приємно працює. Ord не навантажує вас купою зайвих деталей, тим самим змушує працювати уяву гравця. Тож, просто уявіть, що Ord – це настільна гра по типу Blades in the Dark або Dungeons and Dragons. Різниця лише у тому, що ви сидите без листа персонажа та вам не потрібно нічого роляти, лише приймати рішення та слідкувати за наслідками. Таким чином, історії, котрі розповість вам гра, змусять вас і посміхнутися, і трохи посумувати від того, що коїться навколо. Усього Ord розповідає 5 різних історій, кожна з котрих має свій досить різний сюжет. Десь вам доведеться урятувати світ від злого чаклуна, десь стати богом та побудувати світ, ну а десь подорожувати різними всесвітами, як у Ріфт Apart і так далі. Усі історії приємні та зроблені приблизно на одному рівні. Проте, звісно ж, щось вам сподобається більше, а щось менше. Залежить лише від того, які теми та історії ближче особисто вам.
Сама ж гра досить коротка. Кожна історія займає десь по 5-10 хвилин. Тож з усіма несподіваними провалами та смертями ви зможете пройти усе десь за годинку-півтори. Звісно ж, якщо ви не захочете платину, тоді вам доведеться витратити ще 2 години. Насправді ж, особисто мені хотілося б побачити ще хоча б одну-дві історії у вигляді DLC або просто оновлення. Проте, звісно ж, їх не буде, тож маємо те, що маємо. Як на мене, головна проблема гри і полягає у тому, що її можна так швидко пройти. Бо ти тільки-тільки-но починаєш повноцінно втягуватись у цей світ і одразу ж розумієш, що історії закінчилися. Звісно ж, це моя особиста проблема, але я думаю, що є й інші гравці, котрі почували себе так само, як і я. Проте, як я вже казав, якщо вибивати платину, ви зможете побачити, а точніше прочитати та уявити ще декілька цікавих епізодів. Що ж стосується візуальної складової, то ви все бачите і так. Чорний екран, досить приємний шрифт, та час від часу вам будуть показувати різні ефекти по типу зливи, темряви, ну або ж текст буде іншого кольору. Усе це також змінюється в залежності від ваших вчинків та історії, у котру ви граєте. В свою ж чергу, музична складова відсутня практично повністю. Усе, що ви будете чути, коротенька мелодія, котра буде лунати після того, як ви приймете якесь рішення, та гра буде показувати вам три слова наслідків. Але також мушу зазначити, що деякі ефекти на кшталт тієї ж зливи все ще присутні у грі. І знаєте, увесь цей мінімалістичний дизайн та аудіоскладова грають лише на користь проекту. Хоча, не буду брехати, було б непогано, якщо для кожної історії була б якась своя унікальна музична композиція, котра б просто лунала на фоні. Якщо підводити підсумки, то я раджу усім ознайомитися із цією грою. Ord здатна подарувати декілька приємних моментів та веселих ситуацій. Її легко пройти, а увімкнувши уяву, ви взагалі знайдете себе десь у іншому просторі. Ну або ж якщо ви завжди ганяєтеся за платинами, то ця стане приємним доповненням до вашої колекції. Тим не менш, що Ord справді може знов пробудити у гравцях, так це натхнення та бажання робити щось нове. Принаймні так було зі мною. Хоча, звісно ж, такий мінімалістичний дизайн та майже повна відсутність геймплейної різноманітності можуть швидко набриднути, навіть швидше, ніж ви закінчите першу історію. Тим не менш, я все ще раджу кожному спробувати цей проект. Від мене ж Ord отримує 7 балів із 10. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, переходіть за посиланнями в описі, долучайтесь до нашого телеграм-каналу Useless та підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. З вами був Алекс Сейнт та Game Resistance. Vive la Liberté!